Що для вас означає ремесло? Тут, у цьому дворі, зберігся пристрій для мотузництва. Колись біля нього збиралася ціла родина та працювала до ночі. В чому особливість цього інструменту та хто зараз зберігає його історію?
Здравствуйте. Да що тут знімати нас будуть?
Та не кричи, бо вже знімають. Кілька десятків років тому родина Коротичів займалась чорноплатівським мотузництвом. Пані Галина каже, вже не продає мотузки, але пристрій лишився. Єдиний на все село.
Мужиків нам треба ті, що крутили, не ті баби.
Для роботи потрібно троє людей. Цього разу на допомогу прийшли подруги пані Галини.
Зав'язуємо за бабін, за крючечок натягується вірьовочка, натягуємо разів 3-4. Тоді зав'язуємо тут крючечок, одрізаємо і знову другий крючечок так само робимо. Зробили, намотали, тоді де наша палочка? Палочка ставиться між ниточками отак, щоб воно не соєдинилося, держалося це спеціально. І береться колесом, укручує,
Далі скручену мотузку обрізають, знімають з котушки та зав'язують.
а тоді отак,
А бувало таке, що працювали прямо до ночі.
як требують налигач, пожалуйста, Василь Іванович, накрутіть. Крутимо. Темніє на дворі, а ми крутимо.
Налигачами називали мотузки, які прив'язували до рогів тварин, зокрема на паші чи фермі.
Як корову там треба чи до бичка повести, чи забрати з череди, так на роги закидали, залигували і приводили додому.
Ще родина Коротичів виготовляла мотузки для сіна.
А якщо вже вірьовку накручували длинну, це вже ж по заказу сіно возить. Вірьовку треба 20 метрів. То оцю натягуємо шпигат і йдемо аж у той двір до сараю. От тоді укручується і які прекрасні вірьовки сіно возили.
Раніше мотузки робили із конопель, пригадує Галина Павлівна.
Оце коноплі. Оля буде потихеньку.
Старі запаси збереглись у господарстві.
От шукайте коноплі, настоящі коноплі мички. Оце що.
Ще принесуть.
Ось ось несе внучка.
Мотузництво притаманне Чорноплатовому через місцевість, вважає директорка будинку культури Людмила Сніжко.
Так воно ж хай вона походи буде розбирати.
Адже коноплю замочували у воді, а у селі є озера та болота. А ось цей пристрій, він же ж саморобний.
Ну це колесо, він Як косарка була, як у колгоспі косили. У нас, по суті, було колесо тут дерев'яне. Дерев'яні були оці спиці, все. Ну, воно довго працювало і почало дерево пропадати.
Галина Павлівна родом з села Озаричі. Мотузництву, каже, навчили свекри. Із 1972 року жінка займалася цим ремеслом.
Свекор Чорноплатовський, а свекруха із хутора Таранського. Невістку пішли у пасіку, там у нас пасіка стояла, там багато в нас пасіки стояло. Пішли, будемо крутити на лигачі. А я їм відповідаю, я не буду крутити, бо я їх не крутила. А вони кажуть, а ми тебе научимо. У школі відпрацюю, технічкою робила. У школі поки відпрацюю, передівайся, пішли, будемо крутити. Ну це ж мені теж не дуже нравилося. Ну, треба ж було допомагати, бо ми як заробляли гроші за це.
А великий попит був серед людей.
Це їздила Алтиновка, Билки їздили, Озаричі і Чорноплатово. Оце ці села до нас при мені їздили. А як бабушка жила коноплі, так я ж цього не знаю, а бабушка тільки говорила, казала, аби ти побачила, як машинами привозять коноплі, а мені оце все треба переснувати руками. Ну, я ж цього не бачила. Ну, тільки оце ми на шпигат. Шпигат найкраще. Оце ми таке скрутили гуртом.
Я своїй кумі допомагаю. Я думаю, якщо будуть охочі, то ремесло буде жити й далі.
Серед помічниці онука пані Євдокії.
Я не пробувала.
Ну, хотіла.
Не хотіла б. Буду займатися, коли виросту.
А ви би хотіли, щоб це ремесло передавалося далі, майбутнім поколінням?
Хотіла, тільки кому я передам. Хлопці вже цього ремесла не схочуть. Раз поїхали вони вже працювати, свої гроші зароблять. Ото так колесо, що воно металічне, воно стоятиме. Якби дерев'яне, вже б цього ремесла б давно б і забулися. Чоловіка не стало з 7-го року, ніхто до нас і не згадував, що прокрутить вірьовку чи налигать. Вже.
Ну, вам свекри не розказували, звідки вони взагалі дізналися?
Ні, я просто, я скажу по правді, я й не інтересувалася.
Ну це ж уже традиція в їх давня була, що вони ж, це ж почалося з коноплів, а тоді вже ж пішло на шпагати.
А пам'ятаєте, можливо, найдовшу мотузку, яку робили?
20 метрів, сама більша метражами вірьовка була. Брали на сіно, у колгоспи брали, і ми собі сплели, їздили, як була в нас корівка, їздили по сіну, дрова їдемо, ув'язуємо.
Вам 72 роки.
Да.
Взимку виповниться 73.
3.
Ви якось будете відзначати і як будете?
Будемо обов'язково. Ось столик один, тоді ще один столик занесемо, наваримо холодного, картошки і ну, всякі, всякі салати, рибки. Це завжди в бабушки є такі, як гостинці. Горілка, це обов'язково, без горілки не може бути. Горілки, вино. Це обов'язково, як це за холод їсти, щоб горілки не було, обов'язково горілка буде.
Пані Галина каже, зараз на свята не вистачає гри на гармоні.
Ну, рідко ходять, і так цигани всякі є. Є цигани, які добрі, співувати.
Зазвичай грав її чоловік. Додає, ще родина у них була співуча.
Свекор красиво грає, ой, співає і свекруха, а я вже їм допомагала. Вася ж чоловік теж робив він у тому в клубі, кінчив Сумське оце музичне училище.
Чим ще займалась, окрім мотузництва та роботи у школі, жінка розказує.
Раніше я шила валянки, оці безрукавочки. Мені просто інтересно, бо я кінчала училище в Кролевці, швейне училище.
А що для вас означає мотузництво?
Що мені означає? Без мотузки, от де щось ув'язати, не туди, не сюди. От десь, ну якби, от хоча б той мішок зав'язати на картошку.
Пам'ять про це ремесло зберігається у руках та серці. А ви раніше чули про чорноплатівське мотузництво? Розкажіть про це у коментарях, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на Суспільне Суми.